Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Ми доволі часто говоримо про час. Котра зараз година, або у котрій годині починається фільм в кінотеатрі, або на котру годину запланована зустріч. До того ж, говорити про час – це є базова навичка для всіх, хто вивчає англійську. Тому саме про це ми сьогодні і поговоримо. А в кінці відео вас чекає приємний сюрприз. Тому влаштовуйтесь зручніше, а ми пояснимо всі важливі нюанси. Для початку потрібно навчитися правильно ставити питання. Котра зараз година? В англійській для цього існує два простих варіанти. What time is it? What's the time? Ну, а максимально вічливо буде сказати Could you please tell me the time? А ось для відповіді можна зазначити It's та додати час або The time is. Тепер давайте розберемося, як саме зазначити час. Якщо зараз точна година, то варто лише запам'ятати назви всіх 12 годин та слово o'clock. O'clock ми використовуємо лише з точними годинами без хвилин. Наприклад, It's 5 o'clock, it's 10 o'clock, it's 12 o'clock. Але аби точно зорієнтуватися, о котрій годині потяг, о 6 ранку чи о 6 вечора, зверніть увагу на конструкції AM та PM. Ці слова є абревіатурами латинських термінів ante meridiem та post meridiem, що означає до полудня та після полудня. Слово o'clock вже додавати не треба. З 12 години дня до 12 ночі час PM. Наприклад, друга година дня – it's 2 p.m., дев'ята година вечора – it's 9 p.m. З 12 години ночі до 12 години дня відповідно AM. Наприклад, 10 година ранку – it's 10 a.m. Третя година ночі – it's 3 a.m. Проте, коли потрібно сказати час з хвилинами, існує два способи – простий та складний. Ми почнемо з простого. І, до речі, він все ж таки вам більше сподобається. Справа в тому, що він дозволяє казати час як з електронним годинником. Ми спочатку говоримо години, а потім хвилини. Якщо зараз 10:30, то ми і скажемо It's 10:30 або 7:18 It's 7:18. Як бачите, ми просто називаємо звичайні цифри. Тільки коли нам потрібно сказати 0, ми будемо казати або zero, або O. Наприклад, якщо час 3:07, ми будемо казати або 307, або ж 307. Так кажуть, тому що так швидше і зручніше. Про складний спосіб ми також розповімо, тому що він ще й досі вважається традиційним. І до того ж його варто знати, щоб правильно зрозуміти вашого співрозмовника. Для цього вам знадобляться такі слова: half – половина, quarter – чверть або 15 хвилин, past – після, to – до.
Частка past нам потрібно, коли на годиннику хвилини від 1 до 30, нібито хвилини після годин. Так, здається складно, але зараз ми з вами розглянемо приклади. Друга 10 скажемо "It's 10 past 2", ніби 10 хвилин після другої. 7:15 скажемо "It's quarter past 7", чверть після сьомої. 5:30 скажемо "It's half past five", половина після п'ятої. Звучить дивно, що ми рахуємо хвилини після години, але це допоможе вам запам'ятати конструкції. Але якщо хвилини від 31 до 59, ми рахуємо, скільки хвилин залишилось до наступної години. Пригадуєте, ми навіть рідною мовою кажемо за чверть дев'ята або за 5 хвилин третя. І тут краще використовувати частку to. 10:50 скажемо "It's 10 to 11", 10 хвилин до 11. 6:45 скажемо "It's quarter to 7", за чверть сьома. 11:47 скажемо "It's 13 to 12", за 13 12. Ну що, виглядає складніше, чи не так? Насправді обидва способи активно використовуються носіями. Трохи практики, і ви вже якісно будете говорити про час англійською. Але щоб отримати саме якісну практику, іноді потрібно звернутися до фахівця у цій справі. Тому запрошуємо вас на курси до нашої школи EnglisHouse. У нас проходять заняття як для дорослих, так і для дітей у індивідуальному та груповому форматі. А якщо вам цікаво, переходьте на наш сайт englishhouse.ua та заповнюйте заявку на навчання. А наш менеджер обов'язково з вами сконтактує. А пам'ятаєте, ми обіцяли вам приємний бонус. Якщо ви повідомите менеджеру промокод SUPERЮЛЯ, за ним одне повноцінне заняття буде безкоштовним. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатися на наш канал. У нас є багато корисного для тих, хто вивчає англійською. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Всім па-па!